Пропонується до продажу просторий та доглянутий будинок у мальовничому селі Тарандинці Лубенського району Полтавської області. Будинок цегляний, утеплений та оздоблений декоративною штукатуркою, що забезпечує комфортний мікроклімат у будь-яку пору року. Дах покритий шифером, вікна замінені на нові, металопластикові. Загальна площа будинку становить вісімдесят дев'ять метрів квадратних, що дозволяє зручно розміститися великій родині. Будинок складається з трьох світлих кімнат, затишної кухні, санвузла, поєднаного з ванною кімнатою, а також просторої вітальні. Житловий стан дозволяє одразу заселитися без необхідності капітального ремонту. Опалення в будинку комбіноване, газовий котел забезпечує зручний обігрів, а наявність дров'яного опалення дозволяє економити на витратах у холодний період року. Присадибна ділянка площею сорок соток доглянута та продумана до дрібниць. На території росте чимало плодових дерев, виноград, декоративні кущі та чудова клумба, що створює приємну атмосферу для відпочинку. На території розташовані всі необхідні господарські споруди: гараж для автомобіля, сарай, літня кухня, а також погріб для зберігання запасів. Село Тарандинці має розвинену інфраструктуру. Тут є магазин, що забезпечує мешканців всім необхідним, працює школа та дитячий садок, а також будинок культури. Завдяки зручному розташуванню дістатися до найближчого міста Лубни можна всього за п'ятнадцять хвилин автомобілем чи громадським транспортом. Цей будинок – чудовий вибір для тих, хто шукає затишне житло в гарній місцевості з можливістю ведення власного господарства. Ціна будинку двадцять п'ять тисяч, присутній торг. Детальну інформацію можна дізнатися у власника будинку. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нових наших відео.